Народ, всім привіт! З вами компанія FastAuto, і сьогодні на обзорі у нас Tesla Model Y Performance, яку ми привезли і відремонтували нашому клієнту. Так, маємо Tesla Model Y Performance, двадцять другий рік, процесор вже стоїть в неї Ryzen. Приїхала вона з невеликими пошкодженнями, насправді безпека в неї вся була ціленька. Фото, відео ми, мабуть, прикрепимо десь тут відео, ви ознайомитесь з пошкодженнями і деталями по автомобільчику. Так, було бокове пошкодження, крило двері і ходовка. Тобто стандартні нюанси — це ходова частина, якщо ви берете там пошкодження саме по боковій частині. Автомобіль до нас плив порядка півтора місяці, тобто півтора місяці десь доставка була до Литви. Далі в нас були там деякі нюанси з митницею польською. Машина там простояла порядка тижня, десь тиждень-півтора вона простояла. Ну, знову ж таки, поляки наші друзі, самі знаєте, буває трішки свиню можуть підсунути. Загалом вся процедура десь зайняла близько двох з половиною місяців по доставці. Що ще розповісти по ремонту, так? Е, мабуть, скільки зайняв, зайняв ремонт. Насправді, це самий, мабуть, швидкий автомобіль по ремонту, який зробили за два, здається, два з половиною тижні. Його повністю відновили, пофарбували, і він поїхав. Робили там наші партнери, які допомагають нам в цьому. Але до партнерів також є трішки запитання, тому ми це окремо потім підзнімемо. Чому саме перформанс? Тому що людина прийшла з запитом, яка каже, потрібен автомобіль, який може дуже швидко їхати, швидко їхати, дуже швидко їхати і кайфувати від самого прискорення. Цей автомобіль, в принципі, йому це дарує, але все одно трішки не те, що він очікував, і він уже собі там розглядає стосовно плейда. Тому такий, можливо, будемо навіть змінювати, можливо, цей автомобіль буде в продажу. Стосовно ремонту автомобіля, да, і пошкодження, як от цей конкретно автомобіль, він приїхав, на ньому не було дверей. Тобто він приїхав без дверей, ми десь приліпимо фотки, як транспортуються ці автомобілі під час того, коли от немає дверей, що з ними відбувається, і ви дуже часто переживаєте за салон. Салон автомобіля, що там потрапить волога, там вона почне там цвісти і так далі. Конкретно в цього автомобіля білий салон. І ми трішки пізніше покажемо, як він виглядає вже зроблений, похімчищений помитий, і потім ви самі зробите висновок, чи можна купувати автомобілі зі знятими дверима і транспортувати їх до України. Що ми маємо? Вузол ходової ми повністю замінили на нову. Двері також будуть замінюватись повністю в зборі. Пошкодження на аукціоні були не сильно, якби візуально, да, оцінити пошкодження можна було. Ми закладали, в принципі, двері повністю комплектом, так вони і будуть сюди змінюватися. Крило, камера, бампер вже просто зняли, фара, також дві фари будуть під заміну. Чому дві фари? Одна фара у нас просто лопнули всі кріплення, інша фара якраз туди був весь основний момент по пошкодженню, тобто прямо туди прилетіло, скажімо так. Також, якщо ви там берете бокові пошкодження, завжди закладайте ще заміну от цих пошкоджень. А саме це буде роз'єм на камеру і також антенну. От ці всі моменти, вони також коштують грошей, не так як по запчастинам, а по самій роботі, тому що це потрібно запаять, спаять і підключити. Тому також враховуйте цей момент. Незважаючи на той момент, що в нас не стрільнула безпека, в Tesla є така штука, як літій-іонний шістнадцятивольтовий акумулятор. Можеш показати їм. <laughs> Цей літій-іонний акумулятор у вас в будь-якому випадку, ну, не в будь-якому випадку, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що він приїде розряджений. Тому також враховуйте, при спрацьованій безпеці це зняття крашу і зарядження акумулятора. При тому, що він розряджений, це просто у вас буде зарядка цього акумулятора. Тому також враховуйте, це будуть е, додаткові витрати по от таким от моментам. Е, ще такий мож-, е, нюанс, всі топлять за те, що типа, треба брати вдарену Теслу по передній частині. Я насправді, якщо ви везете автомобіль не на перепродаж, а для себе, то з великою вірогідністю цього ви будете відновлювати її по оригіналу. Якщо ви відновлюєте її по оригіналу, то от купа оцих всіх запчастин, як підсилювач раз, підсилювач два, телевізор, датчики удару, замки, касета радіаторів, яка може потягнути за собою патрубки, підсилювачі лонжеронів, там, подовжувачі на підрамнику. О. Ці всі моменти, вони в оригіналі коштують не так-то й дешево. Якщо ви це все будете відновлювати по оригіналу, це буде дуже-дуже дорого. Тут касета, здається, в районі шістсот доларів буде коштувати, шістсот-сімсот. Так що я побирав якісь бокові пошкодження, ну я завжди так обираю і рекомендую своїм клієнтам. Тому такий момент.
Так, отже, на що потрібно звертати при виборі таких автомобілів, які нюанси можуть бути під час підбору таких автомобілів, доволі не всі про це знають, або, скоріше, просто вам не договорюють під час такого. Е, так, перше, це в нас двадцять другий рік, тобто це автомобіль, повний привід, максимальна батарея вісімдесят два кіловати. По нюансам, якщо ви розглядаєте пошкодження по задній частині, ці автомобілі торгуються дешевше. Вони торгуються дешевше, але їхній ремонт буде дорожче. Поясню чому. Тому що тут йде монолітна задня частина, і при Д Т П вона банально у вас буде лопатись. Тобто вона лопнулась, зварити це все тяжко і грошей це коштує дуже багато. Тому також враховуйте ці моменти. Не завжди те, що виглядає гарно, коштує дешево в відновленні. Якщо ви розглядаєте даний автомобіль, вже вони, до речі, були ще задній привід на максимальній батареї, але вони дуже рідко трапляються на аукціонах, і от ці автомобілі особливо, скажімо, зі своїми тонкощами, які вам також можуть влипнути в копійку. Чому так? Тому що в таких автомобілях у них йде передня частина монолітна, задня частина монолітна, і у вас підлога там виступає батарея. Тобто ця підлога, куди ви ставите свої цурпалки ножки, оце і є батарея, ваша підлога. Тому також враховуйте ці моменти. І якщо ви берете сильно всаджену попередку або таку помірно всаджену по задній частині, ремонт цієї частини і тої частини вам обійдеться в ікс три. Тому також думайте перед тим, що ви вибираєте, а не після того, коли вже купили. Знову ж таки, перформанс. Перформанс у нас завжди буде йти на двадцять перших дисках, на таких червоних супортах з карбоновим спойлером і, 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 ну, в принципі, все. Чим відрізняється перформанс від е, звичайного там long range dual motor? Часто бувають такі моменти, коли людині підбирають автомобіль, на ньому є спойлер, на ньому є фотки, ну, не фотки, на ньому є червоні супорти, але стоять двадцяті диски. двадцяті диски — це не завжди є перформанс, тому що є американці просто самі по собі дуже такі трішки люди, які люблять там з стандарта зробити візуал перформанса. І ці всі моменти можна глянути на моніторі. Зазвичай буде або надпис на моніторі, але самий чіткий більше варіант буде, у вас отут знаходиться ВІН-код, і там вага автомобіля, Performance, Long Range Dual Motor і звичайний задній привід, вони мають різну вагу. Тому Performance буде найтяжчий автомобіль в цьому плані.
Пам'ятаєте, історія була стосовно Кубіка, там такий Давидич. Ми його всі там дивилися, дивилися, як він знімав огляди на автомобілі і так далі. І там він розказував, що на лобове скло попадають мошки і прямо дуже сильно їх там розмазує на цьому лобовому склі. І що це автомобіль, який, як сказати правиль-, правильно, палить тебе як власника, да, що ти там з трупаками на лобовому катаєшся. То от на Tesla Model Y ви будете кататись теж з трупаками, але тільки на бампері, а не на лобовому. Важливі моменти по Tesla Model Y. Вони, здається, якщо я не помиляюсь правильно, друга половина двадцять другого року вони вже пішли без парктроніків. Цей автомобіль ще обладнаний парктроніками, але також на Ryzen. Автомобілі без парктроніків, вони вже йшли на інших камерах, але знову ж таки, як показує практика, поки що ці камери не сильно досконалі, були там нюанси по парковках, по мертвим зонам і так далі. Тому їх Tesla, вона, в принципі, допилює свої автомобілі завжди. Тобто, якщо у вас не втратились сертифікати на момент транспортування, ваш автомобіль буде завжди оновлюватись і додавати вам якісь плюшки. В принципі, з останніми оновленнями на нових камерах автомобілі працюють вже чітко і точно краще, ніж перші їхні моделі. Загалом, в принципі, дивіться, якщо ви віджимаєте автомобіль, <laughs> якщо е, ви знаєте, що автомобіль там вашого клієнта, да, або вашого друга, ви, в принципі, можете його закрити от сюди, він трошки погано влазить, але можна його трошки там придавити, і, в принципі, він поміститься. От таких об'ємів багажник буде в Tesla Model Y. Вилазь. <laughs> Також, в принципі, в Теслі от багажник передній, він насправді вмісткий. Туди можна покласти там власні речі, якісь зарядки з собою покласти, перехідники, їх там катати і, в принципі, від цього насолоджуватись. Ну, я сумніваюся, що ви будете насолоджуватися від того, що ви там щось катаєте. Ну, це так, до слова. Це практично, це зручно, в принципі. І самий кайф цієї машини, якщо ви їдете на рибалку, ви представте, скільки ви можете сюди накласти своєї риби, яку ви спіймали, і залити це все водичкою. І просто от привозите додому свіжу, тільки виловлену з якогось там Дніпра чи з якоїсь Десни рибку додому, на який вам автомобіль це подарує, як не Тесла. Я знаю, що ви любите AliExpress, любите там оці всі доводчики, дотяжки. Власник цієї машинки також це любить, але є нюанс. Краще всього, якщо ви хочете поставити собі доводчики на двері, ми це зробимо, ми це поставимо вам, без питань.
Стосовно капоту. Автодотяжки на капот, ці всі замки, ми їх не ставимо і ставити не будемо. По якій причині? По тій, що це AliExpress, це ненадійно. І може бути таке, що десь на швидкості у вас е, трішки спрацює не так замок, от поймає глюк, і у вас капот таким прекрасним образом полетить наверх, дасть вам в лобове, і є вірогідність того, що дасть вам по панорамі. І тому думайте, чи варто купувати замок за там дві тисячі гривень на AliExpress, щоб потім вкласти туди десь півторушку, плюс панорама, плюс лобове, плюс робота, ну десь в районі там двох тисяч доларів. От і думайте. Тому їздіть так, не колхозьте свої Тесли. Е, так, передній багажник ми з вами подивилися. Тепер давайте глянемо звичайний нам багажник, да, з яким ми звикли. До речі, тут прикольний є отакий от кент, який з вами буде кататись всю дорогу. До речі, я його приклеював, думав, можливо, він десь відпаде. Ну, до речі, тримається добре. Ну, Джокер як-не як. Так, давайте глянемо задній багажник. Так, і знову, хто в нас тут? У нас тут знову пасажир, якого можна десь відправити там через тису, в принципі. Ну, тільки ногами палить, якщо взяти там топорик і йому так чисто по ногам хлобись, то, в принципі, він туди поміститься. Знову ж таки, сідушки в нас... Давай, вилазь. Ща, погоди, блін. Телефон. Так, ну, коротше, не вивезли ми нашого кента на тису. Прийняло Т Ц К, як-не як. Так, тут є така ніша, вона доволі глибока. Е, насправді туди там ящика два пива ляже аж бігом. Е, зручна штука. Тут є в нас ще одна ніша. М, ну, вона невелика, в принципі, тут лежить вогнегасник, аптечка. Там стосовно нових оцих порядків. Ну, точніше, вони не нові, вони старі. Але, знову таки, наші батьки возили з собою і, і вогнегасники, і аптечки, тому це все тут спокійно поміщається. Навіть там он якийсь ноутбук, мабуть, з бухгалтерії якоїсь фірми крадений лежить. Так, є також там ще дві маленькі глибоченькі ніші. Ну, типа, тут можна сховати там якийсь там перехідничок, якусь зарядку, він тут возить коробку. Сідушка у нас, в принципі, складується. М, Доволі, насправді, місця багато. Якщо ви кудись там хочете щось перевезти, або там їздите з дітьми, це буде вам комфортний автомобіль, який ще і дуже добре їде. Тому, якщо ви розглядаєте собі електромобіль, це більш розповсюдженіша модель буде. Ну, в принципі, Tesla, вона загалом розповсюджена, на них вистачає запчастин, як аналогів, так і нових, оригінальних, нових аналогів, беушних оригіналів. Ну, все, що ви захочете, в принципі, на цей автомобіль ви знайдете безпроблемно. До речі, ще такий нюанс. Якщо ви бачите тут Dual Motor, зазвичай це просто, я вам так, це один із моментів, коли ви просто можете зрозуміти для себе, це звичайний Dual Motor. Якщо у вас є така стрічка, це означає, що це перформанс. Але їх часто просто клеять, тому також треба бути обережним. До речі, цей автомобіль у нас вже був з оптикою Global, тобто тут стоять лінзи і тут уже жовті поворотники. Тому, якщо ви купуєте собі електромобіль, не на всіх електромобілях по заводу у вас будуть стояти жовті поворотники, навіть на Теслах. Потрібно знати рік і місяць, коли вони почали випускатися. Стосовно м'якості, жорсткості автомобіля, до речі, їздив на різних перформансах, але оцей доволі таки в міру жорсткий, в міру м'який, хоча тут двадцять перший радіус дисків, впливає на це якість гуми. Тобто ми всі знаємо, що є різна гума, є м'якша, є більш жорсткіша і так далі. Тому, мабуть, це також грає велику роль. Стосовно м'якості цього автомобіля, попередній автомобіль у власника даної Тесли була Audi ес к'ю п'ять. І от він там сів, каже, що вона плюс-мінус така сама по жорсткості, як і Audi. Тобто, хто їздив на таких автомобілях, я думаю, ви розумієте. Стосовно шумки, я на ній їздив там сто п'ятдесят кілометрів від Києва. Є нюанс, те, що панорама там при швидкості по трасі там сто п'ятдесят, є такий шум від панорами. Знову ж таки, цей шум, скоріш за все, пов'язаний з тим, що більш, мабуть, тонше скло. Тому що якщо ми розглядаємо там двадцять третій рік даного екземпляра, то вона буде там більш тихіша. Є нюанси от по шумці. З чим це пов'язано, це знову ж таки, це мої здогадки, що там, можливо, там скло товстіше, тому що Tesla таке практикує. Чи конкретно вона практикувала на вайках, ну, в мене такої там прям перевіреної доскональної інформації немає, тому ділюсь власними думками на цей рахунок. Прикольно, насправді, зроблена те-, в Теслі от аварійка. Коли тобі там потрібно комусь віддячити, Зараз ми його гепнемо. Ну от куди ти їдеш на своєму китайському драндулеті? Ну, ну ёперний балет. Ну, от серйозно, ну блін. Так. Коротше, насправді от аварійка, якщо тобі потрібно там комусь віддячити, ти просто береш і робиш от так. Оп. І все. І так ти зробив дякую. Вроді би і послав, а вроді би і ні. Стосовно там сідушок, цього всього остального, я думаю, ви самі розумієте, що це ну, не прям там преміум сегмент. Комфортний, простий автомобіль. Мені подобається особисто цей мінімалізм. Екран, руль, все налаштування в нас відбувається на екрані. Хочете подубасить, вибрали, там собі поставили в спорт і можете дубасити. Також, знову таки, в перформансі є режим Track Mode. В звичайних лонгдуалах цього режиму у вас не буде. Що таке режим трек? Ви можете всю масу, весь крутний момент, все навантаження перекинути конкретно на якусь одну вісь. Або це буде там задній двигун, або це буде передній двигун. Типу, як вам зручно. Ну, я розумію, що ви більше всього виберете задній, щоб можна було там десь попалити резину. Е, динаміка, знову ж таки, я б вам показав, але не маю такої, як правильно сказати, е, ні, можливості, знаєш, этот, фізичної можливості, тому що оператор дасть чисто в лоб. Стосовно рекуперації, те, як я говорив в попередніх відео там з Тайканом, от тут мені рекуперація дуже подобається, як працює. Ти просто їздиш на одній педальці і кайфуєш від цього. Там відпустив газ, вона тормозить. Типу, от е, в Тайкана цього немає. І от як по мені, для Тайкана це, мабуть, ну нельзя це назвати мінусом, але це їхня більш специфіка така виготовлення цих автомобілів, таке налаштування. От конкретно в Теслі мені подобається, в Тайкані мені не подобається, як працює рекуперація. Е, так, стосовно витрат електроенергії в даного автомобіля, в принципі, при спокійній їзді в спокійному режимі, от е, ми катаємося, у нас витрата середня десять і шість кіловат. Ну, доволі насправді власник останнім часом береже цей автомобіль, там по витратам і по всьому іншому, тому він не сильно на ній навалює. І от якщо не валити, а їздити в спокійному режимі, ви будете мати собі отакий от, от розхід. І доволі це приємний розхід, ще враховуючи те, що це якби ми знаємо, що Tesla не швидких не буває. Вони всі швидкі, вони всі їдуть швидко, прискорення в їх також Шикарне насправді. Дубасить ми не будемо, тому що в нас нема такої можливості там понавалювати, подубасить. Це Tesla, це електромобіль, нема ніякого там Д В З двигуна, нема ніяких там згорань в циліндрах і так далі, тому прискорення тут відбувається моментальне на них. Керування. Керування також ви можете тут налаштовувати собі, як вам зручно, там можна трішки сильніше, можна там стандартно вибирати, є там три режими. Прикольно тим, що вона дуже класно рулиться. Е, да, вона, можливо, в якійсь мірі і буде жорсткіша, ніж там ви очікуєте для себе, але вона дуже класно рулиться. І знову ж таки, якщо ви хочете м'якше, то краще тоді розглядати е, Long Range Dual Motor.
Пошкодження були.
Типу, це буде більш е, звичайна версія автомобіля, і вона вам буде більш доставляти комфорту. Тобто це конкретно спортивна версія, і от цього б можна було б зарубитися, звісно, но, но, увы, не сьогодні. Е, панорама. Е, стосовно панорами на автомобілях, е, саме Теслах. Ці панорами там комусь гріють, комусь не гріють, кажуть, що там сильно нагріваються. Мені нормально, типу, вона мені не сильно пече, мені в ній комфортно. Якщо ви там хочете, щоб вам щось там не пекло, не напікало, ви можете або дозамовити собі шторку, там є, навіть я дивився, там на AliExpress можна там купити.
Пошкодження були в його.
Ставляться типу кліпси такі, і це все чіпляється, і можна кататись прямо з закритою панорамою, якщо так ви собі хочете. Якщо не хочете, ви просто можете наклеїти додаткову термальну плівку, і, в принципі, взагалі не буде ніяких питань до неї. В принципі, машина для міста на кожен день, навіть кудись там виїжджати в передмістя, та й подорожувати на ній, в принципі, можна, якщо у вас є там швидкі зарядки. До речі, стосовно швидких зарядок, на Теслах не на всіх був встановлений С Ц С. Тобто, якщо ви розглядаєте Теслу до двадцять другого року, скоріше за все, С Ц С у вас там не буде стояти. І це також будуть додаткові витрати під час купівлі автомобіля і його ремонту.
Пошкодження були.
Ви маєте зрозуміти для себе, що ви будете ставити цей С Ц С, тому що ви хочете швидко заряджатись. Знову ж таки, по цьому автомобілю ще не поставлена сім-карта. Ми її поставимо трішки пізніше. І, в принципі, в нас буде працювати весь інтернет, там автомобіль буде жити своїм, так би мовити, автономним життям стосовно інтернету. Автомобіля присутні всі сертифікати, вона приїхала з сертифікатами, був баг по прошивці. Ми не могли оновити автомобіль, але Коли там підв'язали телефон, все це запустилось. В принципі, вона обновилась і остання прошивка прилетіла на автомобіль. Все працює доволі, доволі приємно. Знову ж таки, от є такий нюансик, як от збирали автомобільчик, і от тут трошки, трошки накосячили хлопчики. Ну, нічого, поїдемо, ми це все виправимо, і буде автомобіль дарувати емоції. Далі. Ну, в принципі, там їдемо ми там вісімдесят-дев'яносто кілометрів по місту. Ну, я не скажу, що жорстко, мені типу подобається. В міру жорстко, в міру м'яко, так як я люблю. До речі, якщо ви берете автомобіль зі спрацьованою безпекою, особливо якщо там спрацювала подушка пасажира, завжди рахуйте лобове скло під заміну. Оце дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що вам прийдеться змінювати лобове скло, тому що там або десь буде тріщина, яка потім ви спочатку її можете не помітити на аукціоні, а потім вона у вас просто почне розходитись при будь-яким цим переміщенням автомобіля там на аукціоні, на стапелі. Ну, ви самі розумієте, що автомобіль всюди його десь там підіймають, опускають, грузять. Ну, така логістика, з цим ти нічого не зробиш. Кращого поки що не придумав ніхто.
До речі, стосовно парктроніків і цього всього, у вас в свіжих автомобілях у вас буде тільки Tesla Vision. Тут у вас є ще стандарти Tesla Vision. Типу ви ставите отак, коли там, умовно кажучи, під'їжджаєте під машину, вона вам буде отак от малювати. А в стандарті у вас отака буде от картинка. Типу, ну, прикольно, як на мене, це доволі цікава штука. Можете змінювати.
Тому, народ, якщо у вас є запитання стосовно таких автомобілів або інших, ви можете писати нам коментарі, ми їх з радістю прочитаємо. У нас починається дощ, тому пишіть, ми залюбки поспілкуємось з вами. Можливо, десь якась буде навіть порада від вас, чого ми не знали. Ми завжди приймаємо критику, раді новим знайомствам, раді новим людям. Якщо більш детальніше, переходьте ще до нас в телеграм-канал для замовлення таких або подібних варіантів на, під ваш бюджет і під ваш запит, звісно. Всім па-па!